Чув, що хтось пускає чутки, наче хлопці після побачень зі мною безслідно зникають? Чув, чув. Особисто мені байдуже. У мене є чай. Та ти вже третю чашку п'єш, я не розумію, в тебе в животі чорна дірка чи що? Цікаво, чого це вона так пильно дивиться на мене? Що ж в неї в думках? Напевне, я в вас закохана, президент, будьте моїм хлопцем. Мені здається, чи в нього кріп між зубів застряг. Оце курдеплик. Кому ж пощастить з таким щастям? Пройшло 50 мільярдів трильярдів років. Думаєте, вони, як в романтичних фільмах, закохалися і зустрічаються? Звісно, що ні. Мене п'ють. Хто я така? Вода. Від чого качка пливе? Від берега. У сімох братів по сестрі. Скільки всього сестер? Одна. Та ви вже третю годину без перерви загадки один одному загадуєте. Ми насправді на гроші граємо. Треба ж якось на життя собі заробляти. Але я теж хочу. Та в мене з собою немає.